Здравствуйте, с вами по-прежнему Александр Янковский. Вы смотрите нашу программу «Единая страна, Едина країна Бир Девлет». Смотрите вы ее в эфире сразу двух телекомпаний: «Социальная країна» и Черноморской телерадиокомпании. Далее в нашей студии будем говорить с Игорем Ждановым, президентом аналитического центра «Открытая политика», «Відкрита політика». Ну а говорить мы будем не только в качестве президента аналитического центра, но и в качестве кандидата в депутаты. Я так понимаю, от Всеукраинского объединения «Батькивщины» ваш номер в списке 10.
Да, доброго дня. Да, я балотуюсь на русском лучше.
Здравствуйте. А давайте на украинском, хорошо, я тоже перейду.
Да, не, ну, да, я балотуюся на цих виборах за списками партії «Батьківщина» 10 номером.
<laughs>
І вже ми говорили з вами перед ефіром, ви говорили, чи пішов я з посади президента центру.
Ага.
А ні, тому що це, ну, скажімо, організація більш яка займається аналітичними дослідженнями. Але щоб чесно було, треба представлятися як кандидат в депутати, щоб люди розуміли.
Угу. Добре, скажіть тоді, будь ласка, нащо вам ота політика?
Знаєте, я займаюся практично політикою, оскільки даю поради політикам практично з 94-го року.
Угу.
Бачив як розумні рішення, так і не дуже розумні. І хотілося б той досвід, який я маю, а у мене, окрім досвіду такого практичного політичного консультування, є досвід викладача. Я викладав Києво-Могилянці політичну аналітику, а я мав стажування за кордоном декілька. Хотілося б, і я ще є громадський активіст, тому що я комендант Майдану з першого дня, з 21 листопада по 21 лютого там відстояв, жодного дня не пропустивши. І тому для мене було важливо цей досвід і своє бачення, якою нам будувати країну, трансформувати у якісь практичні дії, впливати вже безпосередньо через власні дії на ті чи інші державні рішення.
Ну тут я вспоминаю ту велику фразу, що каждый мнит себя стратегом, видя бой со стороны. І, звісно, кожен наш глядач, коли він дивиться по телевізору, що там, значить, роблять ті там, значить, міністри, депутати, він завжди каже: я б зробив би не так. О, скажіть, скажіть мені, будь ласка, а це у вас таке було рішення, це вперше ви балотуєтесь у депутати?
Ні, я не вперше балотуюсь, я балотувався двічі після Помаранчевої революції, але не дуже вдало. А просто за партійними списками тоді нашої України, коли вона була партією Майдану, як вона позиціонувалася, але тоді, напевне, не дуже було потрібно Віктору Андрійовичу Ющенко Розумні молоді фахівці, і мене поставили там десь 150, там зрозуміло, що це я не пройшов.
Угу. Ну, не перший непрохідний, як є тут певні колеги.
Да, не прохід. Да.
Скажіть мені, будь ласка, Ігоре, ну добре, а як це відбувалося? Да? Ну просто вам запропонували чи ви запропонували себе?
Ну, це такий мікс.
А це цікаво, бо це насправді цікаво, да?
Це такий мікс. То зрозуміло, що головний бекграунд – це те, що я був комендантом Майдану, активістом Євромайдану. І Юлія Володимировна вважала, що той досвід, який я отримав, потрібно трансформувати у практичну парламентську роботу.
Угу.
Зрозуміло, що на таку пропозицію я погодився, тим більше я досить, щоб не було ніякої ілюзії, я відверто говорю, я досить тісно працював з «Батьківщиною», консультував її і, ну, зрозуміло, що наші погляди на ситуацію в країні багатьом чому сходилися.
Угу. Угу. О, скажіть мені, будь ласка, ми вчора, знаєте, тут говорили в цій студії з одним з політологів, і він каже, що у всіх політичних сил вони, знаєте, якось у нас такі аморфні, тобто не можна зрозуміти, хто ліберал, хто соціал-демократ, хто там, ну, якесь забарвлення таке політичне. Отже, партія «Батьківщина», хто це? Що це? Це...
Ви знаєте, зараз це абсолютно не актуально для української політики.
А що актуальне?
А актуально розподіл зовсім по іншим лініям. Ну, наприклад, ти виступаєш за незалежну Україну, або ти виступаєш за Україну, яка буде під протекторатом Росії. Ну, наприклад, як комуністи.
А хіба є такі політичні сили, вони, крім комуністів?
Наприклад, комуністи є, наприклад.
Так.
Я думаю, що частина партії регіонів колишня думала так або в такому ракурсі. Дуже зараз поділяться політичні сили за такою лінією ставлення до мінських протоколів. Чи ми можемо віддати Донбас без гарантії збереження будь-якого миру, тому що завтра Путін може далі атакувати, і створити собі таку ілюзію миру, або ми повинні й далі воювати за свою землю і не здаватися, але при цьому ми повинні розуміти, що будуть гинути наші військовослужбовці, наші люди, мирні люди.
Угу.
Це непростий вибір, але ми вважаємо, що ми не можемо здавати партія «Батьківщина» не п'яді української землі, але при цьому ми потрібно нам дещо по-іншому абсолютно влаштувати і будувати свою політику зовнішню, переговорну, посилювати переговорні позиції з Путіним, тому що це безумство.
А як?
Коли у нас був Женевський формат, там була Україна, Росія, Сполучені Штати і Європа.
Угу.
Ми від нього відмовляємося, переходимо в Мінський формат, де у нас є Росія, Україна і якийсь посередник, свідок ОБСЄ. І приїздять, і ми підписуємо протоколи з керівниками терористичних організацій Луганської, Донецької республіки.
Угу.
Знаєте, працювати один на один з Путіном значно важче, коли ти один на один, або в тебе і значно легше, коли в тебе є підтримка твоїх союзників.
Ну, я пам'ятаю, що разом і батька бити проще.
Тому треба повернути в Женевський формат, ну, наприклад, або призначити послів до 23 країн Євросоюзу, ключових країн, які є союзниками України, не призначені.
А в нас нема послів?
Немає. В Британії немає посла, немає в Польщі посла, немає в Німеччині посла, немає во Франції посла. Тобто ті ключові країни, а хто там лобіює наші інтереси? На рівні посланника, ну розумієте, це смішно.
Я думаю, що ніхто. Угу.
Треба посилювати наше дипломатичне зусилля і шляхом переговорів з позиції сили говорити з Путіном.
Слухайте, а де в нас та сила в Україні, з якою, ну, з позиції якої можна говорити з Путіним?
Знаєте, по-перше, іноді хочеться сказати, не порівнюйте просто кількість збройних сил чи кількість там вояків. Я думаю, що все-таки це другий аргумент, який повинен розглядатися. А перший аргумент – це бойовий дух. Він сьогодні досить високий в військах, особливо в добровольчих батальйонах. А по-друге, якщо ж порівнювати, то у нас, знаєте, тисячі танків, тисячі гармат, досить велика і організована воєнна потуга.
Знаєте, сьогодні
Треба все запустити, розумієте, а не казати, що у нас техніки немає. На ДХ тисячі танків стоять, на заводах не викупляється, стоїть бронетехніка, яка не викупляється, а люди без броні йдуть в атаки на укріплені пункти і несуть великі втрати.
на Фейсбуці, Ігоре, так,
От це саме обурює.
Олег Медуниця сьогодні вже вчора на Фейсбуці на своєму написав, що а це депутат фракції «Батьківщина».
Да, я знаю.
Я розумію, що це дуже така, знаєте, чесна людина. Але те, що він зробив, він написав на Фейсбуці, що в якогось підрозділу, там, який знаходиться біля Луганську, з 4 мінометів 2 вийшли з ладу. Він каже, я пишу тут на Фейсбуці, бо мене ніхто не чує, може хоч так мене почують, що треба там принести ті міномети тим нашим військовим.
Знаєте, в чому і трагедія, і подвиг нашої країни, а верніше українців. Українці сильні, вони не здаються, і вони роблять все, аби забезпечити власну армію. І фактично у нас немає тилу армійського в класичному розумінні цього слова, як там в Міністерстві оборони. Що б не заявляв там, це не дуже верніше, аморальна людина, як командуючий сухопутними військами.
Угу.
За рахунок волонтерів здійснюється постачання до армії бушлатів, бронежилетів, шоломів, їжі і всього іншого спорядження. Колись покійний Командир батальйону «Київська Русь» Олександр Гуменюк. Я теж неодноразово бував в зоні АТО, возив як волонтер допомогу, яку міг назбирати. І от ми зустрілися з ним на горі Карачун. Він так, дуже така геніальна, на мій погляд, людина. Він мені сказав, що держава нам нічого не дала, окрім зброї. Все нам дали люди, всім нам забезпечили люди. На жаль, він погиб як герой. Ось, тому ці заяви, ну, це повне приниження людей, які, ризикуючи власним життям, вкладаючи свою копійку, копійку якихось навіть бабусь, тому що я приклади знаю, бабусі пенсії дають свої на те, щоб придбати в зону АТО, викладаючись, возять туди, а потім якийсь там заявляє покидьок, що це не волонтери допомагають армії, це ми все робимо. Ну, нехай поїде до батальйонів.
Ігоре, добре, дивіться, тоді так, пройдуть вибори, да, і в жовтні там, чи в листопаді ми отримуємо новий уряд. Я не думаю, що якась політична сила візьме там більшість, отримає таку більшість, як той Петро Олексійович, якого чомусь треба було неодмінно обрати в один тур. Або я помиляюсь, і ви зараз поки що як кандидат і як просто такий аналітик, то можете сказати, що ні, якась політична сила, вона переможе, так.
Ну, ви знаєте, була застосована собі така технологія виборів в один тур. Всім розказували, от виборам в один тур президента, і зразу війна закінчиться. Війна не закінчилась, як і не виконані передвиборні обіцянки діючого президента щодо того, що наші вояки будуть отримати у зоні АТО по 1000 гривень, що там неймовірні на день.
На день, на день, да? Угу.
Неймовірні страховки мільйонні будуть. На жаль, все це все не виконано. А зарплатня там, ну просто це смішно, коли люди получають за свої і геройські вчинки там 1000 гривень і може на місяць, може трошки більше.
На місяць дуже, да?
Зараз змінилася ситуація потихеньку. От, тому, знаєте, соціологія каже сьогодні, що немає яскраво вираженого лідера. Є три політичні сили, які претендують на те, щоб отримати перемогу на парламентських виборах.
Угу.
Це блок Петра Порошенка, яку назвали партію, так знаєте, незрозуміло, без самого Петра Порошенка, бо він не йде на вибори.
Угу. Угу.
Це радикальна партія Ляшка і це «Батьківщина». От саме серед них буде змагання <clears throat> за лідерство у парламентській гонці. Хто виграє, важко дуже сказати, тому що ситуація змінюється дуже.
Суспільна свідомість, вона дуже така зараз нестійка, змінюється думка у людей. Але це політичні сили є лідерами перегонів.
А скажіть, будь ласка, то а чи є вже якісь такі, знаєте, попередні там розмови, а давайте ми будемо там дружити проти тих або з іншими, там, ну і...
Взагалі, от наша мета, і про це говорила Юлія Тимошенко, щоб замість 300 запроданців в парламенті було 300 спартанців, тобто конституційна більшість, яка б відстоювала державну незалежність України. Давайте на це орієнтуватися. І наша команда, а про це теж говорив наш лідер Тимошенко, готова співпрацювати з президентом і підставляти йому плече там, де необхідно захищати національні інтереси. Але ми не будемо, але ми нікому не даємо індульгенцію. Ми будемо говорити правду і про випадки корупції, і про випадки, коли внаслідок некомпетентності, непрофесіоналізму наших генералів ми там потерпаємо певні поразки на фронті, і ми вимагаємо, щоб було покарані ті люди, які допустили Іловайськ, ті люди, які винні у катастрофі Іл-76 з десантниками.
Угу.
Пам'ятаєте, люди ж забувають. Я думаю, що ми нічого не забудемо.
Забувають так, ну то... Угу.
Це потрібно цих людей покарати за такі речі.
Угу. Зрозуміло. А скажіть мені, будь ласка, а чи вже обговорювалася кандидатура, хто буде прем'єр-міністром, кого буде пропонувати «Батьківщина» на посаду прем'єр-міністра?
Ну, такої дискусії ще ми не вели, тому що не зрозуміла конфігурація післявиборча, але якщо б мене хтось запитав, то у мене єдина кандидатура – це Юлія Тимошенко.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло.
Лідер партії, це абсолютно зрозуміло.
Угу.
Має досвід, була двічі прем'єр-міністром, я думаю, що тут немає ні у кого. І ця людина, знаєте, їй щось закидають, таке, щось попридумують, не смішно аж дивитися, що вона винна в чомусь там. А ми не впливали на владу, і вона не впливала на владу, коли вийшла з в'язниці. А я думаю, що всі погодяться, якщо б Юля була тоді при владі, то Крим був би українським.
Можливо. Добре, скажіть мені, будь ласка, якщо ми зараз трохи проаналізуємо сьогоденнішню таку ситуацію, яка склалася на сході України, то чи можливо, що ці закони, які прийняла наша Верховна Рада щодо особливого статусу тих частини Донецької та Луганської області, вони, ну, є взагалі сенс їх обговорювати чи нема?
Знаєте, люди не вірять в те, що вони принесуть мир. 62% вчора було опитування GfK з цього приводу, заявили, що вони не вірять в те, що ці закони призведуть до миру.
Угу.
Навіть поганого. А я переконаний, я от проаналізував ці закони, опублікував свій блог на «Українській правді».
Угу.
Що ми отримуємо в результаті них? Ми створюємо анклав Придністров'я, яке не буде контролюватися українською владою, тобто втрачаємо частину суверенітету, віддаємо бойовикам російським і російським найманцям цю територію. Там буде створена так звана народна міліція, яка легалізує ці загони бойовиків російських. Там будуть свої судді, свої прокурори, які будуть, вони проведуть там вибори свої, і ми втратимо контроль над частиною цієї території. Ми, правда, і зараз її не контролюємо, але таким чином ми просто легалізуємо, офіційно їх визнаємо.
Угу.
Це пряме протиріччя Конституції, але нам розповідають, що це принесе мир. Не принесе це миру. 500 разів обстрілювали з перемир'я, з дати оголошення другого перемир'я наші позиції. Близько 20 вояків наших загинуло. Вчора зупинили наступ на один населений пункт, позавчора на другий. Постійні атаки на Донецький аеропорт. Про що це свідчить? Свідчить, що ніхто з бойовиків не зупиняється, ніякого миру немає. Вони саме заявили, да, нам ці закони не цікаві, нам це не цікаво, ми будемо, до речі,
Угу. Ну, власне, вони сказали, тут і не буде жодних виборів, які ви там хочете проводити.
да, вони, якщо я не помиляюсь, 9 листопада там збираються вибори проводити свої.
Так, свої вибори. Угу.
Тобто, навіщо ми принижуємося? Навіщо ми територію віддаємо і при цьому об'являємо амністію? А там розповідають, що за важкі злочини амністії не буде. А я питаю, а тим людям, які катували Ірину Довгань, коли її до цього ганебного стовпу вони прив'язали, їм амністія буде? Це ж з точки зору Кримінального кодексу не важкий, не тяжкий злочин, але з точки зору приниження українських патріотів це дуже є чутливим.
Це не тяжкий. Угу. І злочин, так.
І останній аргумент. Хлопці, а як ми будемо дивитися в очі тим українським патріотам, які там залишаються? Їх віддаємо на катування, на гвалтування, чи як? Чи ми їм пропонуємо виїхати? А якщо вони там вже приросли настільки корінням, що вони не хочуть виїжджати. Тобто дуже велика проблема моральна постає, тому що всі хочуть мир за рахунок інших. А коли задаєш питання, а якщо б ваш населений пункт віддавався бойовикам, чи підтримали ви такий мир?
Угу.
То люди говорять, ні, ні, нам не треба. А от інших. І причому, ми ж розуміємо, Путін не зупиниться на Донбасі. Його ціль – знищення України, його ціль – створення Новоросії. Тому він буде далі атакувати Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ, пробивати дорогу на Крим, а в кінцевому кінці, як він заявляв, хоч піде на Київ. Тому треба готуватися до війни.
Угу. Цілком можливо, що сама погода підштовхує пана Путіна до реалізації тих або інших сценаріїв, оскільки від сьогодні вже не працює Керченська паромна переправа, і неможливо потрапити ані з Росії до Криму, ані з Криму до Росії через в такі складні погодні умови. Тому цілком можливо, що все це буде так, ну, сприяти там найскорішому.
Це відомо, вона закривається практично в жовтні, іноді раніше ця переправа не діє осінній-весінній період, тому що там досить великі шторми.
Так.
А за рахунок цієї переправи дуже важко було снабжати Крим, але зараз це практично неможливо.
Угу. Ігоре, скажіть, будь ласка, а чому, знаєте, мені цікаво так, чому наша влада, ну, в особі президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів не називає війну війною, не називає, знаєте, що це є агресія Росії, а називає це просто антитерористична операція, хоча навіть вже там західні наші партнери кажуть, що...
Це хибна логіка не спровокувати Путіна. Вони бояться просто, що от, якщо ми введемо військовий стан, це щось когось спровокує. Нікого це не спровокує, тому що у Путіна, агресора, є свій план. Він буде діяти за власною стратегією, за власним планом, за власним бажанням. Він може використовувати події в Україні як привід, не більше того.
Угу.
І розповідати, ой, головним привідом все, що відбулося, було те, що був скасований закон Колесніченка. Ну це повна фігня, вибачте за слово.
А він не був скасований же, цей закон Колесніченка?
Да, він і не був скасований, то що не був підписаний, да, промовний закон.
Якщо ми про мовного закону, так?
Якось до цього люди жили, розмовляли російською.
Угу.
Під час того, як він діяв, теж розмовляли російською, і зараз розмовляють російською. У звільнених містах, селах, у Слов'янську, Краматорську, Артемівську проблем немає. Тому це все привиди. Треба від військовий стан, це не оголошення війни. Я хотів би, щоб люди нас зрозуміли. Будь-яка країна, це військовий стан, це особливий, це управління державою в особливий період. Ну, не можна управляти державою під час військової агресії так, як вона управляється під час мирного періоду. Ну, якщо пожежа в хаті, ви ж виконуєте певні дії, там, визиваєте пожежних, забираєте свої речі, виходите з квартири, забираєте своїх рідних.
Угу.
Ви ж дієте так, як при пожежі повинні ви діяти, а не так, як дієте, коли пожежі ж немає. Ну, це, а у нас Фактично введений воєнний стан, я вам по секрету скажу, у Маріуполі, тому що там діє комендантська година, тому що там вже фактично, да, назвали його з якимось особливим статусом чи особливим станом.
Тобто, насправді він введений там військовий стан.
Фактично, якщо чесно, вже давно АТО керує не так, як положено по закону, керівник антитерористичного центру генерал Грицак з СБУ, а керує вже давно начальник Генерального штабу Муженко.
Угу.
Але насправді вони ж діють.
Угу. Як це насправді під час війни, да?
Да, але ж вони діють антизаконно, тому що для того, щоб легалізувати повністю свої дії, треба вводити воєнний стан. А до чого це призводить? Призводить до того, що добровольчі батальйони діють собі в одному руслі, Нацгвардія в іншому, Збройні сили України в третьому, немає нормальної комунікації, немає нормального спілкування, немає єдиноначалля. А в армії це основний принцип управління військами. І Верховний головнокомандувач повинен сформувати ставку Верховного головнокомандувача.
Угу.
Це робочий орган, яким він буде управляти країною, яким він буде управляти Збройними силами і візьме на себе відповідальність. Ну, згадаємо близькі нам приклади вітчизняної війни проти німців. Ну, ставку була сформована протягом там 2 тижнів. Її очолював, знаєте, хто перший очолював ставку?
Ні. Ну, певно, не Сталін.
Нарком оборони Тимошенко.
Угу, так.
Він пробув недовго. Всі зрозуміли, що повинен бути головний в країні, як би він називався.
Угу. Угу.
Тоді це був Сталін, генеральний секретар ЦК ВКПБ.
Угу.
Він очолював ставку Верховного головнокомандувача.
Тобто і зараз має це бути там перша людина в країні.
Президент. Він за Конституцією є Верховним головнокомандувачем Збройних сил України.
Угу.
А він за Конституцією несе пряму відповідальність за безпеку країни, є гарантом її територіальної цілісності і суверенітету. Тому, будь ласка, це навіть його не право, а обов'язок в таких випадках діяти, як книжка пише, тобто говорять Конституція і закони України.
А на вашу думку, чи європейські санкції, вони сприяють тому, що там Путін якось вгамовує свої апетити, чи навпаки, вони, знаєте, і такі маленькі санкції, вони його там, ну, підзадорюють, що він...
Ні, ви знаєте, там непрості процеси йдуть, там є дуже великий прошарок людей, які абсолютно постраждали від санкцій, вони здійснюють відповідний тиск, але ці санкції повинні бути дієвими. Якщо от Росію відключать від платіжної міжнародної платіжної системи SWIFT, тоді це буде колосальний удар по її економіці. Я думаю, що це серйозна буде санкція.
Не пряма санкція, але те, що відбувається, це дуже важливо і дуже чутливо для Росії, це зниження цін на нафту.
Угу.
В них, якщо я не помиляюсь, ціна на нафту була закладена у бюджет не нижче 97 доларів. Зараз вона перетнула цю межу і скотилася нижче ще. Кожний долар мінус за барель нафти – це мінус 2 мільярда з бюджету Росії. Тому для них це дуже важливо. Я думаю, що якщо б тут було скоординовані дії, ні для кого не секрет, що в 80-х роках положили Радянський Союз, саме опустивши ціну на нафту.
Так, але між введенням військ, наприклад, з Радянського Союзу до Афганістану, це був 79-й рік, да, і розпадом Радянського Союзу 12 років минуло, да, і <laughs> тому може і не дочекатися того розвалу Росії.
Ви знаєте, наше завдання тут не здаватися, не віддавати ні п'яді землі. Я не яструб. А я розумію, що я хочу миру, як сотні і мільйони українців. Але я розумію, що я не хочу миру будь-якою ціною. І я переконаний, що не лише військовими діями ми повинні перемагати Путіна, а й перемагати його на переговорах. Ну, от я говорив, які там засоби треба вжити.
Угу.
Потрібно посилювати оборону країни. Ну, це ганебно, коли у нас танки стоять на заводах, а бійцям нічим воювати. Ну, це, ну, коли стоять гвоздіки і система залпового вогню на якихось базах, а людям немає чим воювати. От це треба наводити порядок.
Так це відповідальність, це президента, чи може це все ж таки відповідальність прем'єра там і уряду?
Ви знаєте, більше міністра оборони безпосередньо, оскільки він там здійснює військово-технічне забезпечення, але це спільна відповідальність всієї української влади.
Угу.
Розумієте, люди не розбираються, хто там конкретно відповідальний. Президент, міністр оборони, уряд. А батальйони повинні йти в бій оснащеними. Це вимога суспільства, це елементарна логіка.
Угу.
Не справляєшся – іди з посади.
Ігоре, і я думаю, таке ще питання на закінчення нашої бесіди. Ми з вами говорили виключно про російську навалу на Україну, про якісь там можливі подальші дії, або про що робить, а що не робить українська влада. Але нічого не сказали. Знаєте, от може за цією війною нічого не говориться і не робиться, що, на жаль, да, щодо реформування нашої країни. Якось забулося, що там ця революція гідності, вона через що вона взагалі вона всталася? Через корупцію, яка була там в нашій країні і так далі.
Я думаю, що уряд тут не справляється з ситуацією.
Аргумент про те, що, на жаль, ми не можемо проводити реформи під час воєнних дій, він не спрацьовує, тому що, ну, Ізраїль постійно, наприклад, воює, нічого там, і живе економіка, до речі, вона розвивається.
Угу.
Тому, будь ласка, будь ласка, треба в країні проводити реформи. Там це можливо. До речі, ну, наприклад, провели реформу освітню, да?
Так. Ну, здається, це, можливо, це єдиний такий приклад там вдалої якоїсь, да?
Вищої. От єдиний приклад, а чому інші не провели? Питання. Колеги будуть відповідати, що немає більшості, коаліція розвалена.
Угу.
Чому не проводили, коли була коаліція? Питання, да? І це відповідальність уряду, не президента, за розподілом обов'язків. Хай президент відповідає за зовнішню політику і національну безпеку і оборону. От там його зона відповідальності. За те, що відбувається в так званій зоні АТО, за переговори і так далі. Уряд нехай проводить реформи. Щоб у нас було тепло, я не розумію, як будемо зимувати, за якою ціною долар буде, але це вже питання до Національного банку, до Гонтарєва, яка сама, коли було обирала, і вона сказала, я нічого в монетарній політиці не розумію, я інвестбанкір.
Угу. Банку. Угу. Угу.
Але президент її вніс, тому що вона там займалася інвестуванням його активів. Ну, коли він був, займався бізнесом. Ну, тому, вибачте, треба нести відповідальність за свої дії, за призначення.
Дякую. Ігор Жданов, президент аналітичного центру «Відкрита політика», був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі «Соціальна країна» та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії.